До Конотопського районного відділу поліції звернувся шістдесятитрирічний чоловік із заявою про те, що його син, із яким вони проживають в одному будинку, постійно принижує його, вчиняє сварки та бійки. Поліцейські негайно відреагували на повідомлення, склали адміністративні матеріали та винесли терміновий заборонний припис. Незважаючи на це, двадцятидев'ятирічний кривдник продовжував чинити правопорушення відносно свого батька. Тоді правоохоронці відкрили кримінальне провадження за систематичне вчинення домашнього насильства. Потерпілий поділився своєю історією для того, аби інші громадяни не мовчали про факти насилля і звертались до поліції.
Ідеш додому, не знаєш, приходиш, що воно зараз буде. Чи бігти в квартиру тікати, чи буде мордобой.
За даним фактом, слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже скерували до суду обвинувальний акт за статтею сто двадцять шість прим. один Кримінального кодексу України «Домашнє насильство». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді громадських робіт, обмеження або позбавлення волі на срок до двох років.
Правоохоронці Сумщини закликають громадян не мовчати і повідомляти про факти домашнього насильства на номер екстреного виклику поліції сто два або безкоштовні урядову та національну гарячі лінії, які ви бачите на екрані. Зупиніть насильство, зробіть свій вибір на користь щасливого і безпечного сьогодення та майбутнього.